Місто без тролейбусів та 8 тисяч знеструмлених будинків. Упродовж минулих вихідних на Рівненщині вирувала негода. Повалені дерева, швидка у заметах та ожеледиця на дорозі. Як в області приборкували стихію, розповість Ольга Данілюк.
Зранку 3 грудня місто лишилося без тролейбусів. Рогаті не змогли вийти на маршрут через намерзання на контактній мережі.
Це досить такий рідкісний випадок, і він зумовлений тим, що була дуже висока вологість повітря і практично температура близько нуля. Тобто вода дуже швидко перетворювалася на кригу. От. І для того, щоб пробити цю контактну мережу, ми застосували наші такі найстаріші тролейбуси, які виконують тепер тільки технічні завдання, називається «Шкода 9ТР». Тобто їм встановлюються залізні вугільні вставки і пускаються по лінії, і таким чином вони очищають від льоду контактну мережу.
Поки тривав цей процес, містяни з тролейбусів пересіли в маршрутки та автобуси. Але уже після обіду неділі тролейбуси за маршрутом 1, 3 та 10 відновили свій рух. А надвечір виїхали в місто рогаті за номером 2 та 7. Станом на понеділок всі тролейбуси курсують згідно графіків. У той час, коли негода завадила курсувати тролейбусам у місті, через неї без світла лишилися і 8 тисяч будинків області.
Через складні погодні умови, через снігопад, без електропостачання станом на ранок неділі у нас на Рівненщині було 9 населених пунктів, це 8 тисяч абонентів. Вже до кінця дня, завдяки оперативному спрацюванню бригад Березнівської, Костопільської, Сарненської, Рівненської районної дільниць, електропостачання було в населені пункти повернуте, всі роботи в мережах середньої напруги були завершені. Станом на ранок понеділка без електропостачання залишається 428 абонентів. Ми працюємо за точковими заявками.
В Рівнеобленерго кажуть, головною причиною знеструмлень було падіння дерев, які обривали лінії електропередач, а де-не-де і пошкоджували електроопори, що створювало додаткові перешкоди бригадам підприємства, аби відновити електропостачання жителям області. Біди негода наробила і на дорогах. Зокрема, через слизьку дорогу на вулиці Василя Червонія у Рівному зіштовхнулися два легковики. Від удару одна із автівок перекинулася на дах. Троє осіб травмувалися.
Поліцейські встановили, що 36-річний рівнянин, водій автомобіля «Шкода Октавія» на смузі зустрічного руху зіткнувся із «Део Ланос». Від удару «Шкода» перекинулась на дах. Попередньо, зі слів водія, він не впорався із керуванням на слизькій дорозі. Унаслідок автопригоди тілесні ушкодження отримали дві 23-річні пасажирки та водій перекинутого легковика. Їх усіх із різними травмами доставили до лікарні. Медики також надавали допомогу на місці і 35-річному водію автомобіля «Део». За результатами огляду він був тверезий. У водія іншого легковика відібрані біологічні зразки.
В селі Серники Вараського району в снігову пастку потрапив автомобіль швидкої допомоги. Діставали її рятувальники. Днем раніше правоохоронці допомогли виїхати із снігової пастки автомобілю із напівпричепом. Поблизу Великої Омеляни автомобіль знесло з дороги і водій далі їхати уже не міг. Щоправда, протектор на гумі автомобіля виявився зношеним. Подібна ситуація трапилася і неподалік Рафалівки. Там правоохоронці звільняли із снігового замету вантажівку із цистерною пального. Загалом під час негоди, яка вирувала на Рівненщині цими вихідними, правоохоронці та рятувальники допомогли вибратися із снігових заметів десяткам водіям в різних куточках області. Ольга Данілюк, Павло Стецюк. Новини Рівного.